Ви бачили наш рідний край? Його не можна осягнути. Тут гір, морів, степів розмай. Але чи довго цьому бути? Прийшла страшна орда сюди, на українськії широти, і світ темніє від орди. Хто має ворога збороти? Титани? Кіборги вони? Безстрашні видатні герої? України, донечки й сини, цвіт України молодої. Стоятимуть за нас усіх, за матір, за свою родину. Горять вогнем серця у них за волю нашу, за Вкраїну. Свободі є у нас ціна, палка мета у нас єдина. І клятва у бійців одна: на смерть стоять за Україну. В тобі душа моя відродиться, славою твоєю опроміниться, бо ти пресвята, все життя моє, бо ти назавжди все щастя моє. Україна — це все, що в нас є. Бо Україна — це наша батьківщина, це колискова для доньки і сина, це вільний дух козацького роду і серце незламного мого народу.